Ті, що всередину, зараз ставлю фотографію. Ось тут по краях ми поставили інші, ось ці інші полиці. Тобто вона кидає не сюди, а всередину крайня. І не формується отут горб. І в принципі воно працює, бо був горбик. Горбик в ту сторону і горбик в цю сторону. Звичайно, воно тут багато решток. І така площа сама по собі така горбиста. Але от там проходив уже по обробленому, чітко немає. І так, в принципі, видно, що немає, ну, немає горба. Воно, виходить, сюди не накидає багато землі і вправо, і вліво, і кидає її всередину, замішує, диск зрізає і проход від прохода не відрізається, не відрізняється. Тому працює, класна опція.